Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Сьогодні, 3 лютого, мною на ратуші міської ради був вивішений бандерівський червоно-чорний прапор з нагоди 86-ї річниці створення Організації українських націоналістів. Він провисить не менше 2 днів, адже завтра, 4 лютого, будемо відзначати 75-ту річницю створення Організації українських націоналістів революційну.